Полтава налагоджує зв'язки зі шведським містом Кальмар, аби продовжувати співпрацю та стати побратимами. Для цього в обласний центр приїхала іноземна делегація. Про мету візиту сьогодні поговоримо із заступником міського голови Еріком Чіарді. Вітаю!
Thank you.
Розкажіть, чому, власне, вирішили приїхати і хто приїхав?
First of all, I'm very glad to be here in Poltava.
Перш за все, я дуже радий бути тут, у Полтаві.
And I'm here because Kalmar, my city, where I'm the mayor, and Poltava now has an agreement to cooperate.
І я тут, тому що Кальмар – моє місто, де я заступник міського голови, і Полтава мають домовленість про співпрацю.
With me on this delegation, I'm the only one from the municipality, but there is also a group of uh, humanitarian aid volunteer workers.
У цій делегації я єдиний представник муніципалітету, але також приїхали волонтери з мого міста.
Де побували вже в місті і, власне, які проблеми ви могли би виокремити?
Oh, so many places.
О, у багатьох місцях.
The hospital, uh, at the ceremony, city hall, and the fire station, and uh, on the landfill, and also here at S N A P.
У лікарні, на церемонії нагородження військових, у міській раді. Також був на пожежній станції, на сміттєзвалищі та у ЦНАПі.
I don't only see problems, I see future and progress.
Я побачив не тільки проблеми, а й майбутнє і прогрес.
But I've also seen uh, daily life, that people are walking on the street.
Але я також побачив повсякденне життя, як люди ходять вулицями, побачив сліди війни, що дуже сумно.
But I also seen the signs of the war, which is very saddening.
Також я виокремив деякі речі, які можна покращити і доопрацювати.
And I also seen some things that could be developed and elaborated.
І я думаю, що Полтава може ще багато чого зробити та дати.
I think Poltava has much more to do and to give.
Який план співпраці із Полтавою маєте, на що в першу чергу плануєте звертати увагу?
I think we have uh, very much to do, and it's not a short time, it's many years of cooperation.
Думаю, ми маємо дуже багато чого зробити, і це не на короткий період часу, це багато років співпраці.
In the short time, we see, for example, like rescue service.
Найближчим часом ми плануємо працювати із рятувальною службою. Це одна зі сфер співпраці.
That's one area of cooperation. But for example, what can we do from Swedish side, Kalmar side, regarding working with landfill development?
Також, наприклад, із того, що ми можемо зробити від Кальмару, це робота зі сміттєзвалищем. Я хочу вам сказати, що це робота з обох сторін.
And I must say it's, it's learning from both sides.
Ми маємо багато чого навчитися і, можливо, ми зможемо щось перейняти і в Полтави.
We have a lot to learn, and maybe we can learn from Kalmar side.
У Полтаві поступово впроваджується культура сортування сміття. Як, власне, у вашому місті із цим, як давно цей процес розпочали впроваджувати?
Many years for Kalmar to come where we are, uh, and we are, I would say, quite good at it.
Кальмару знадобилося багато років, щоб прийти до того, де ми зараз. Я би сказав, що ми досить успішні у цій справі, але я думаю, якщо ми здолали цей шлях за тридцять років, Полтава може зробити це набагато швидше, за кілька років.
Uh, but maybe it took forty years. But I think that um, if we if it took our, for, now, for us, thirty years, Poltava can do it in, I think side.
Я думаю, це у мисленні, і якщо ви захочете щось зробити, то ви це зможете.
If you want to do something,
На рівні громади, що може місцева влада, які ініціативи впровадити, як було у вас, наприклад?
Насамперед, ви маєте почати говорити про це у контексті політичних рішень.
firstly, you have to start to talk about it in a political context.
Що ви можете перейняти у Полтави як українського міста?
How Poltava live with uh, being in a war, how people deal with their daily life, and for example, how you deal with uh, the rescue service, or how hospitality has to work in a war situation, with both those patients that are ill as, as usual, but then also people Coming from war.
Я думаю, це те, як Полтава живе в умовах війни, як люди справляються з їхнім повсякденним життям. І, наприклад, як працюють ваші рятувальники. Або як медична сфера працює в умовах війни, як зі звичайними хворими, так і з людьми, які повернулися з фронту.
Ви вже згадали трошечки про те, що плануєте взаємодію, зокрема, з рятувальниками. Чи це буде якась обмін досвідом, умовно, чи це буде якась і фінансова, матеріальна допомога?
Uh, I think that we can contribute with uh, in Sweden and in Europe, and I will do as much as I can to, to assist.
Ми можемо надавати підтримку технікою, але також ми маємо мережу у Швеції і в Європі, і я зроблю все, що зможу для підтримки.
And of course, there are need for funding, but there are money somewhere out there.
Звісно, є потреба у фінансуванні, але це гроші залучені.
You need to know how to write applications, and uh, you need to know, and you need to know really what you want to do and what you want to achieve.
Ви повинні вміти писати заявки на різні програми, і вам потрібно справді знати, що ви хочете і чого прагнете досягти.
Полтава відносно недалеко від лінії фронту розташована. Власне, чи не може це завадити співпраці?
Now I'm here in Poltava, uh, and if it would be more complicated to go, then of course we can still have contact.
Зараз я в Полтаві, і якби була складніша ситуація, очевидно, ми б могли контактувати через інтернет. Але, звісно, я віддаю перевагу тому, щоб бути тут і зустрічатися із виконувачкою обов'язків мера та заступниками міського голови.
But of course I prefer to be here on site and meet with the acting mayor and the deputy mayors.
Чи був уже візит полтавської делегації у ваше місто, чи планується такий в майбутньому, можливо?
We have had a delegation from Poltava and we welcome new delegations to Kalmar.
Ми вже зустрічали делегацію з Полтави і відкриті до нових візитів у Кальмар.
Study visits, uh, the hospital, landfill, uh, museums, and our both Kalmar and Poltava has historical, um, historical cities, and I think, and that is something that we can work together with.
Ми мали ознайомчі візити до лікарні, сміттєзвалища, музеїв, і Кальмар, і Полтава мають історичні зв'язки. Це історичні міста, і ми можемо працювати разом у цій сфері теж.
У Полтаві зараз частково переосмислюють, частково демонтують пам'ятники, які пов'язані із полем Полтавської битви безпосередньо. Чи були ви у нашому місцевому музеї і як ви вважаєте, чи потрібно там актуалізовувати інформацію, якось з інакшого погляду, так би мовити, розповідати цю історію?
We were at the museum yesterday.
Ми були у музеї вчора, і я думаю, одна з дуже цікавих особливостей – це робота з подорожами у часі, коли ти повертаєшся, одягнувши вбрання часів тієї битви, і ніби відіграєш ті події.
I think one thing that is quite interesting is to work with uh, that you go back in time and you dress like and you're acting like you live in that time.
Це дуже хороший шлях вивчення історії.
That's a very good way to learn history.
Я сподіваюся, що ми зможемо разом із Полтавою знайти фінансування для реставрації старого прапора, який я бачив у музеї.
And I also hope that we can, together with Poltava, find some funding to restore the, the old flag that we were shown yesterday. And in fact, my ancestors on my mother's side, they were fighting in the battle and were captured and sent to Siberia and then escaped from Siberia.
Фактично, мої предки з боку матері брали участь у битві, були захоплені у полон і відправлені до Сибіру, а згодом повернулися. Тож для мене це також дуже особиста справа – бути тут, хоч ці події і сталися дуже давно.
For me, it was very also personal to be there, even though it was a very long time ago.
Розкажіть, наскільки велике місто Кальмар взагалі, якщо порівнювати його, наприклад, із Полтавою, і які б схожі риси з Полтавою ви виокремили?
Uh, the population is seventy-three thousand inhabitants.
Населення складає сімдесят три тисячі жителів.
It's an old city uh, with an old historical The center.
Це старе місто з історичним центром.
One difference is that we have the Baltic Sea, but one thing we have in common is that we have both great citizens.
Одна відмінність – ми маємо Балтійське море. Але те, що спільне, обидва наші міста мають чудових жителів.
Напевно, у вас багато різних пам'яток. Як з ними працюєте, так би мовити, чи вони муніципальні, чи вони передані в приватні, наприклад, руки, і вже приватні інвестори вкладають в них у відновлення, так би мовити, і підтримку цих пам'яток?
Not the oldest city center, but the old city center that is kept is uh, private and also municipality.
Старий центр міста, який збережений, є і приватним, і муніципальним. І однаково і муніципалітет, і люди, які володіють і живуть тут, дуже пишаються центральною частиною міста.
Both municipality and the people that are owning and living there are very proud of this, which is owned by the state, managed uh, by the...
У нас є замок, який належить державі, але керує ним муніципалітет. Ми робимо все необхідне.
So we, we do all the activities.
Тобто приватні власники не порушують законодавство і дотримуються всіх вимог, так?
Вони не мають можливості дуже змінювати будівлі.
No, they are not allowed to change.
На цьому завершимо. Дякую вам за розмову і дякуємо за співпрацю.